І поліція Сеула затримала сорок п'ять прихильників відстороненого президента Південної Кореї Юн Сок Йоля. Ті штурмували будівлю міського суду, протестуючи проти рішення про продовження терміну утримання Юна під вартою. Про це повідомляє Йонхап. Як зазначається, група людей увірвалась до суду, мітингувальники розбили вікна та кидали в поліцейських пластикові стільці, сміття і інші предмети, а також розпилювали вогнегасники. Деякі протестувальники вступили в сутички з правоохоронцями, намагаючись прорватися на територію суду та ігноруючи попередження поліцейських про незаконність і небезпечність таких дій. І що ж, вже завтра має відбутися інавгурація новообраного президента Дональда Трампа. І він планує розпочати після цього масові депортації мігрантів одразу після інавгурації. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Посилаючись на джерела, ознайомлені з його планами. Перші депортаційні операції плануються у місті Чикаго в штаті Іллінойс. Там, за даними видання, залучать до двохсот офіцерів імміграційної та митної служби. До списку міст, які також опиняться під прицілом, входять Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Денвер та Майамі. Для підтримки антиіммігрантських заходів команда Трампа планує розширити повноваження місцевих шерифів. Крім того, радники президента заявили про намір скоротити федеральне фінансування так званих міст-притулків, які надають захист мігрантам. І ці скорочення можуть позбавити такі міста грантів на мільярди доларів.